Діти, а чи може холодна зима затримати вас вдома? Звичайно, ні. Тому що ми знаємо, як треба тепло одягатися. А давайте ми це пригадаємо і навчимо інших правильно збиратися на зимову прогулянку. А також пригадаємо, які ж предмети одягу нам у цьому допомагають.
Але спочатку я пропоную вам погратися в гру «Виправ помилку художника». Погляньте, на картині зображена зима, але художник допустився помилки і намалював тут зайві предмети. Погляньте, що зайве на цій картині. Яблука на деревах, метелик не літає взимку, а також не ростуть суниці. Подивіться на цей малюнок. Тут зображені дітки, що вийшли на зимову прогулянку. Хоч на дворі морозно і холодно, але малята не сумують і не нудьгують, адже в них багато захопливих справ. Хтось катається на санчатах або на лижах, хтось споруджує снігову бабу чи просто копається лопаткою в сніжку, а хтось весело грається в сніжки. Діти, а розкажіть мені, чим же займаються дітки на прогулянці взимку? Вони катаються на санчатах, на лижах, споруджують снігову бабу, копають лопаткою сніг, граються в сніжки. А чим любите займатися на прогулянках ви? Скажіть, малюкам, напевно, не холодно, адже дітки вийшли на двір добре одягнутими. Хто в теплій куртці, хто у зимовому пальтечку, а хто в хутряній шубі. Не забули малята ні теплих шапок, ні рукавичок, взули й взуття доречне, кому чобітки теплі, а кому валяночки стали в пригоді. Через зимове вбрання не вдається холоду пробратися до тіла малюків. От і не мерзнуть діточки. А ще дітям на морозі зігрітися допомагає рух. Якби малята весь час стояли на місці, то було б холодніше, незважаючи на їхнє вбрання. Тож як ви думаєте, як слід поводитися взимку на дворі? Треба стояти чи ходити? Бігати, рухатися? Правильно, треба рухатися, бігати. Не можна стояти на одному місці.
А зараз я пропоную вам відгадати загадки. Їх натягти малятам довелося, коли прийшли до нас зима з морозом. Не мерзнуть ручки в Павлика й Марічки, бо їх сховали теплі рукавички. Знайшли їх на малюнку? Друга загадка. Вбрання купила гарна Любі мама. Із гудзиками та із рукавами. Тепер узимку від морозу Любу із хутра тепла захищає шуба. Добре. А погляньте, який ще серед зображених предметів ми можемо віднести до одягу. Це шапка. А тепер я пропоную вам гру. Допоможіть Тарасику та Катрусі зібратися на прогулянку. Одіньте їх на вулицю. Що ми їм спочатку одягнемо? Так, штани, кофту, теплі чоботи. На дівчинку надягнемо шубу, а на хлопчика курточку, теплі шапки, шарфи та рукавички. Діти так весело гралися на вулиці, що загубили деякі свої речі. Ви це помітили? Погляньте, що загубив хлопчик? Рукавичку. А що загубила дівчинка? Шарфик. Я думаю, що ви їх знайшли.
І на завершення нашого заняття я пропоную погратися в гру «Закінчи віршик». Узимку люблять всі малята кататись на швидких санчатах. Ми бігаємо вздовж доріжки і ліпимо кругленькі сніжки. Ховають ніжки малюки в зимові теплі чобітки. Вдягнути шарфик довелось, щоб за комір, щоб не вліз мороз. До побачення, малята! До нових зустрічей!